Українці не знають про Україну. От реально, вони не цікавляться Україною. Вони цікавляться всім підряд, тільки не Україною. У мене таке враження. Люди, які живуть тут, вони мало що знають про рідний край, про Косівщину, про Верховинщину. Місцеві люди не ходять в гори. І от коли ти їм якусь таку річ розказуєш, умовно, людині з зеленого розказуєш про зелене, те, що він, ну, не знав. І люди: вау, це в нас таке є, серйозно? В нас, ну тобто, в нас на Косівщині є такі місця, я теж туди хочу йти. І це круто. І учням ти так само розказуєш ці речі, тому що я вважаю, що не можна любити речі абстрактно, треба любити речі конкретно. Якщо ти Україну не знаєш конкретно, ти її ніяк не полюбиш. Ти не полюбиш, бо ти не знаєш ці гори, ти не знаєш ці місця, ти не знаєш ці полонини, ти не знаєш, як люди там працюють, яким чином це передавалося з покоління в покоління. А коли ти практично знаєш, тоді ти можеш якраз любити ці речі.